Усім привіт, мої любі друзі та гості мого каналу. Я вас щиро вітаю у своєму новому влозі у дві тисячі двадцять шостому році. Але розпочну я його ще з дві тисячі двадцять п'ятого, за декілька днів до Нового року. В нас були звичайні вихідні, так як це було різдвяні свята, і попереду ще до Нового року раптом три дні. Але у останній день вихідного хотілося якось провести гарно час. Також в мене в планах написати якісь плани та цілі на новий дві тисячі двадцять шостий рік. Я завжди це роблю, адже за недовго є справді новий рік і потрібно спланувати його або хоча б написати, як американці кажуть, такі собі goals, якісь досягнення, які би я хотіла, щоб цього року відбулися. Зробила собі смачну каву, тости і хочу зараз все гарно прописати у новому планері, який я купувала, показувала вам у якихось із відео, а саме прописати дійсно якісь свої цілі на майбутнє, на цей рік, що би я хотіла змінити. Продивляючись свій планер попереднього року, дві тисячі двадцять п'ятого, я подивилася, що в мене буквально пару пунктів було невиконаних. І ці пункти я, звичайно, внесла у цьогоріч. Прогортуючи у думках дві тисячі двадцять п'ятий рік, він був доволі непоганий для нашої сім'ї. Ми багато подорожували, відвідали і Гаваї, і Нью-Йорк, і відпочивали у Флориді. Хто не дивився мої відео, перегляньте, там доволі багато цікавого є. Гаваї взагалі залишилися таким, як кажуть, гарним, приємним спогадом для нашої сім'ї, адже це був ювілей нашого татка. Тож доволі був хороший насичений рік. Також з прописаних цілей в мене було випускати щотижня відео, і я рахую, що я дотримувалася своїх обов'язків, і я щотижня регулярно на протязі року випускала для вас відео.
І так як наш старший синочок Олежичок не буде з нами зустрічати Новий рік, і це були такі крайні вихідні перед Новим роком, і ми ще всі були разом, вирішили поїхати з сім'єю у Вісконсин, у Лейк Дженніва містечко. Це є сусідній штат наш Вісконсин біля Ілліною. Це дуже гарне атмосферне місто, воно дуже компактне, дуже мені подобається, і там дуже красиве є озеро. От, власне, за що я люблю ще наш штат Іллінойс, за те, що поруч є дуже багато штатів, в котрі ти можеш поїхати і потрапити туди буквально за годину, за дві. Ти можеш бути в якомусь іншому штаті, подивитися щось цікаве, тому що як ми жили на Флориді, якщо подивитися на карту, Флорида знаходиться в такому апендициті, і щоб виїхати з неї, тобі треба за п'ять-шість годин піднятися до гори, якщо ти живеш десь унизу, а ми, власне, жили біля Майамі. Тож люблю Іллінойс за те, що біля нього є і штат Вісконсин, і штат Айова, і Індіана, і Мічиган. Одним словом, годину-півтори, і ви можете бути у іншому штаті і щось цікаве побачити. До містечка Лейк Дженніва їхати не цілу годину, і так як зараз темніє доволі швидко, а ще день був досить похмурий, тому що на наступний день мав падати сніг, тож стемніло доволі швидко і, на жаль, не було побачити гарно озеро. Але все ж ми прогулялися по цьому чарівному містечку, воно дуже гарне, як я вже сказала, і ми ще сюди обов'язково приїдемо. Але зараз хочу вам трішки його показати, те, що познімала. На жаль, було доволі холодно і гуляти по ньому особливо не було приємно. Ну, що робити, це є зима, але було дуже гарно воно наряджено до Різдва та Нового року. Як я вже сказала, тут знаходиться дуже велике озеро, воно називається Дженніва, воно має красивий пляж, улітку тут неймовірно гарно, на березі цього озера дуже багато є невеличких готелів, також приватних готельчиків. Одним словом, тут абсолютно атмосферно, і якщо ви ще тут не побували, обов'язково приїдьте. Ми взагалі планували би сюди приїхати улітку, хоча б на один день з ночівлею, хотіли подивитися, як тут взагалі атмосфера проходить, тому що ми сюди приїжджали десь пару років тому просто на самий пляж. Я ще тоді не знімала своє відео, тому ви в мене цього не побачите. Але маю на меті обов'язково сюди повернутися і сподіваюся, що так все і буде. Вздовж озера є велика набережна, де справді можна гарно погуляти. Ну, я так як і кажу, що влітку тут, звичайно, набагато гарніше, ну і плюс день довший, тоді можна щось красиве побачити. Але зараз у різдвяний час було дуже гарно прикрашено саме містечко, надзвичайно красиві декорації, усюди все світилося, тож нам було приємно пройтися, прогулятися. Ну, а після того, як ми добре погуляли, <laughs> як кажуть, нагуляли собі апетит, пішли у дуже затишний ресторан, називається він Popeyes. Він в такій морській тематиці, все там, наче ви знаходитесь на якомусь кораблі, дуже все, все таке атмосферне. Цей ресторан знаходиться саме на набережній озера, тому тут, власне, і така вся тематика морська, одним словом, дуже атмосферно, дуже смачно, дуже багато морепродуктів різних. І він знаходиться, як я вже сказала, на самій набережній, тому якби це був день, видно було б дуже красивий краєвид озера. Ми дуже провели гарний час з сім'єю, повертаємося додому. Ще приїхали вздовж самого озера подивитися, які тут є готелі. Натрапили на доволі такий симпатичний сімейний готель. Гарно був прикрашений, то поділилася з вами також цими кадрами.
Хочу вам показати один з новорічних різдвяних подаруночків Олежику, старшому синочку, так як він вже завтра їде, забирає його з собою. Це ось такий дуже комфортний плед. Йому якраз там бракувало у його, його квартирі, саме у такому кольорі, дуже симпатичний, такі, бачите, кольора, поєднання чорний, білий і ось такий а, кремовий. Дуже гарно ось так він виглядає. І думаю, що йому підійде. Олежику дуже сподобався, йому якраз там потрібно пледик, тож один з подаруночків це Олежикові. А так загалом в нього були в основному це одяг, якісь светрики на роботу, сорочки, так що він всім задоволений, вже не буду показувати, він вже собі все спакував, але ось саме пледом хотіла поділитися. Ось такий м'ягенький, приємний, так що буде все гарно. Буде дитині тепленько, буде собі вкриватися і знати, що це такий, як кажуть, приємний теплий подарунок від Санти. Артусик, окрім одягу, його подарунками були ось Лего авто. Він їх колекціонує. Це ось Dodge, це Мустанг і Формула один, ось такий швидкісна. Я, в принципі, не розбираюсь дуже в моделях, але якась ще ось така Мобіл один з формули, ось така швидкісна ще. Це ось від Олежика. Ці дві від нас татом, а це від Олежика. У нього ось тут вже є колекція. Покажу вам. Це він зібрав, це все теж Лего. Він дуже любить Бетмена. Ось такі в нього є. Це все Лего авто. Так, ось тут ще є ось така симпатична. Це ось мої зайчики, ще маленькі.
Так як він
У нас ще є фанатом команди Bears. Це американський футбол, то дістав ще ось таке горня. Він хоче наразі, щоб воно стояло тут. Олежик має таке саме, тільки у синьому кольорі. І тут у нього теж є ось такий лего-мобіль від Бетмена. Так, як я вже показала, ось такий. Так що він собі тут колекціонує і позбирає. Також на день народження він дістав е, тут комікси. Е, такі він різні має, теж колекціонує. Ну, кажуть, кожен має свій е, якийсь смак е, того, що він любить. До його колекції буде ще ось цих два.
тепер
Так що поділилася з вами ще подаруночками.
так.
Татко наш дістав також подаруночки. Тут у нього дві футболочки. Ось така дуже симпатична Under Armour, такого сірого кольору. Гарна, такий сто відсотків котон. І е, ще одна футболочка ось Guess, теж дуже гарна, біленька, така, знаєте, під светрик в нього якраз є. І також два светрика. Один ось такий світшот Under Armour, теж такий в чорному кольорі від Дуже гарний такий сто відсотків котон, дуже має приємну тканину до тіла і такий самий, тільки у сірому кольорі, то Саша вже собі його одів, то ось такі були татові подаруночки. Ну і там Олежик йому дощечку, я вам показувала, в принципі, то все решта.
Ну, я ще хочу поділитися своїми. Одні з подаруночків, які мені дісталися, це ось такі ще одні чобітки Акси від, від УГ. Такі напів, як кажуть, чобітки, дуже класні, такі тепленькі. Ну, хлопці мене цього року <laughs> тримають в теплі. Я їм дуже дякую, такі, знаєте, гарненькі, справді гарненькі. Тут якийсь такий йде ось вишивка така, такою стрічкою. Ну і так вони загалом дуже класні. Під спортивні штани, знаєте, тепленько, все, щоб, щоб було ножкам тепло. Ще один в мене такий дуже гарний подаруночок. Це є ось такий хенд-масаж. Це є масажер для рук. Я ще в ньому не розібралася, от ще, бачите, навіть його не відкривала, ось тільки хотіла. Пізніше його відкрию, подивлюся, як він працює. Знаю, що туди вставляється рука, якась швидкість там, значить, виставляється. І це, я думаю, дуже зручно, мило. Це ось мені Олежичок подарував. Каже, мама, щоб ти робила собі масаж на руки, тому що, каже, це все потрібно. То розберуся з цим. Дуже гарний подарунок. Дякую, синочка. І ще один із подарунків — це є ось такі таблеточки. Це є такий shower steamer. Ось така таблеточка, вони є тут у різних смаках, як, якщо так сказати. Тут в мене є і з евкаліптом. Вони так пахнуть, я ще тільки відкрила, і воно вже, вже все дуже гарно пахне. Далі є ось з ментом і лимоном. Одним словом, вони всі такі herbs, такі як трав'яні з чимось, і їх треба ставити біля, де тече, ось де у вас є душ, так, направлений одною струєю, як я кажу, так, а збоку ставите ось цю таблеточку, і воно йде таке, як дає такі пари. Наприклад, навіть коли чи ви хворієте, чи просто хочете, щоб, я кажу, тіло наповнилося таким приємним ароматом, то це ось такі, е, такі таблеточки, такі shower steamer називаються. До речі, дуже класно. Пахне неймовірно, особливо евкаліпт. Так що будемо користуватися. Дякую, Санта. Так, Ніколасик уже тут все зацінив. Якась нова коробка. Все щось люблю. Так, киця? Так що поділилася з вами ось ще такими різдвяними своїми подаруночками.
Ну а напередодні саме Нового року в нас випало дуже багато снігу знову. І ви знаєте, це була дійсно якась новорічна казка. Було наскільки приємно знаходитися на вулиці, і коли в тебе ще тут стоїть ялиночка, а за вікном лежить білий сніг, це дуже красиво і погодьтеся по-новорічному. Я, відверто кажучи, не можу насолодитися своєю ялинкою. Вона цього року в мене наскільки красива, що кожен раз, підходячи до неї, я любуюся цими всіма прикрасами, іграшками, цим декором. Мені все дуже подобається і, знаєте, воно якесь таке казкове. І хочу тримати її ще хоч зо два тижні, хоча у нас вже дуже багато людей ялинки виставили, забрали декорації, адже тут більшість сприймають більше Різдво, ніж якісь інші свята, тому що ми маємо ще і Різдво, і Василя, і Водохреща. Американці ж цього не мають, в них в основному тільки Різдво і Різдвяний день. І Новий рік, в принципі, для них не є дуже таким особливим святом. Ну, а ми все ж таки йдемо по своїх якихось традиціях, і е, мені дуже подобається наша ялиночка, тому е, залишаю вам також ці кадри, адже хтось з вас писав, покажіть ваші ще декорації, тому що зараз все приберуть, так, це правда. Зараз все дуже швидко, і на полицях все з'явиться до Дня закоханих, до Дня Валентина. До Нового року чогось грандіозного вже не готувала, але все ж зробила ось такі смачні десертики а-ля тірамісу. Хочу з вами поділитися цим рецептом. Все доволі швидко. Це, як то кажуть, коли гості на порозі, дуже класний рецепт. Даємо двісті п'ятдесят грамів вершків, збиваємо їх з чотирма чайними ложками цукрової пудри. Я вже вдруге готую ці десертики, вони дуже смачні. Я ділилася в інстаграмі, якось була і фото, і відео.
цим, цих десертів, але ще ось тут на Ютубі їх не ставила, тому що я думаю, що кожен з вас, напевно, таке щось подібне робив. Знаю, що у тірамісу додають маскарпоне, сир, але в мене його не було, тому я просто вершки збила з цим, з цукорпудрою, і далі в мене було печиво савоярді. Заливаю, заварюю каву і буду його обмочувати, як зазвичай, але все буду робити в ось таких гарних стаканчиках. Вони в мене є шість їх, і тому двісті п'ятдесят грам саме вершків вистачає на шість ось таких невеличких стаканчиків. Саме ж печиво савоярді я ділю ось так навпіл, аби було зручно його викладати саме у цей стакан. І е, тепер, як я вже сказала, буду обмочувати його у каву. Е, у каву я не додавала жодного алкоголю, е, думаю, що це було зайвим, але якщо ви все ж таки любите тирамісу, там чи додаєте ром, чи джин, то це вже, як кажуть, все за смаком. Ну, а тепер формуємо наш десертик. На дно викладаю трішки крему, далі йде печиво, обмочене кавою, і так викладаю шарами. До речі, напишіть, любі друзі, хто робить подібний десертик, можливо, ви даєте якісь інші інгредієнти, можливо, щось сюди додаєте, мені буде дуже цікаво. Або хто робив щось подібне, напишіть, чи маєте якісь цікаві також ідеї, то я буду вам вдячна. Як бачите, все доволі просто і справді, коли потрібно на швидкоруч мати щось, як кажуть, на десерт, це як ідея доволі класна. Ну і сама приємна процедура – це зверху чимось гарним прикрасити. В моєму випадку це будуть дольки мандаринки, адже це, як кажуть, новорічний десерт в мене. Також дала ще трішки свіжої малини в мене було, але то все ваша, як кажуть, фантазія, що любите, тим і прикрашаєте. Знаю, що і чорнослив дають зверху з горішками, теж, напевно, смачно.
Я ж зробила ось так, то вийшло дуже і дуже смачно. Взагалі цьому десертику можна дві-три годинки постояти, і він вже готовий. Я його залишила на ніч, на наступний день він мені набагато більше смакує, тож спробуйте, хто ще хтось не пробував такий десертик, це дуже смачно. Ну і згори я трішки потерла ще чорним шоколадом. Це придало такий, знаєте, гарний вигляд цьому десерту, ну і за смаком теж не шкодить. Мені відразу пригадалося, хто із Івано-Франківська, було колись таке молочне кафе, і там саме давали такі дольки мандаринок зверху з чорним шоколадом потертим, і це були збиті вершки. Було таке молочне кафе в нас на стометровці. Класний був час і пам'ятаю його з дитинства. Тож, хто в моїх руках і хто був в тому кафе, напишіть мені, мені буде дуже приємно прочитати, що хтось зі мною так само з того самого дитинства, що і я. Що ж, новорічні десертики в мене готові. Також я зробила ось такий сирну збірну і докупила ще три види саламі та прошуто, обгорнуті у моцарелу. Це дуже смачно. Викладаю ось так сири, також фрукти. Буде в нас ось такий новорічні перекуски. Я думаю, що це зовсім класно, тому що вже не хочеться ані олів'є, ані оселедця під шубою. Хочеться щось такого, знаєте, простенького. Новий рік сам ми зустріли утрьох, я, Саша і наш молодший синочок Артусик. І після того через годинку ми ще поїхали до наших сусідів, дві вулички далі. До них у гості вони нас запросили. Артусик вже не хотів з нами їхати, залишився удома. А ми ще раз вас усіх вітаємо з дві тисячі двадцять шостим роком. Усім міцного здоров'я та нехай цей рік стане силою, мужністю та миром. Усім бажаю всього самого доброго у новому році. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам було цікаво, поставте вподобайку цьому відео, також підписуйтесь на канал, ну і чекаю вас у коментарях. Я усіх вас люблю та обнімаю. Бережіть себе та своїх рідних. Усім па-па та усіх до нових відео. Усім вам Господньої ласки та опіки та щиро дякую за новорічні та різдвяні привітання.